Так, ну ми заїхали дуже високо і дуже глибоко в гори. Що я вам хочу сказати? Приємні емоції. Е, трошки розслабилися, скажімо так, зняли напругу і трошки пі- піднявся вгору. Е, от, тому так важкувато. От дуже все тут красиво і гарно. Я вам зараз покажу, як це все виглядає. Дивіться. Добрий краєвид.
Вогонь.
Вогонь. Боже, так прямо аж.
Дай мені чарку, бо я свою десь проїбав.
А от з тої сторони у нас отак десь прямо по курсу, там Румунія.
Ти хочеш, аби я...
То е, ми зараз знаходимося в Карпатах. Якщо наразі комусь цікаво будівництво, то звертайтесь. Щасливо.